Розпаковка фільтрів жбанного типу з комплектом змінних картриджів. В комплекті йде 3 картриджа додатково і один картридж може бути в комплекті самого чайника, тобто жбана. Зворот, тильна сторона, бокова сторона, знов бокова сторона. Відкриваємо. На здоров'я Cheers написано. Відкриваємо, а там такий жбан. Знімаємо плівку захисну. Що ми бачимо внутрі? Це не наліпка. Бачимо дві полоски, які мають бути індикаторами, мабуть, степені фільтрації. Тут є QR-код, по якому можна ознайомитись з інструкцією. Відкриття жбану. Сюди вкладається ємність для фільтра. Зараз відкриваємо сам фільтр. В комплекті 3 фільтра, а не 4. Це фільтр. І поміщаємо сюди його. Повертаємо сюди. І, помивши чайник, можна користуватися. А оці полоски у нас фільтром як вони пов'язані з фільтром, не зовсім зрозуміло. Вони самі по собі ні з чим не пов'язані. Треба почитати по QR-коду інформацію. Можливо, це просто для відліку кількості відфільтрованої води.